Вітання, шановні. Трамп кидає Україну. Перемир'я, яке він нам обіцяв, провалилося. Але тоді чому Штати підписали з Україною угоду про корисні копалини, якщо не збираються розривати стосунки з нами? Про все це далі говоримо. Ви на авторському YouTube каналі. Мене звати Андрій Булгаров. Тут я роблю висновки. Ну а ви тим часом підпишіться на мене, і вам завжди буде багато корисної інформації. Отже, як я вже сказав, Трамп кидає Україну. Насправді він багато разів це казав, але в цей раз така заява, знаєте, вже трошки може занепокоїти, як мінімум. Отже, ми вийдемо з перемовин, каже Трамп, якщо сторони ускладнять припинення війни. Ми просто скажемо: ви дурні, ви жахливі люди, та відмовимося брати участь. Але я сподіваюся, каже Трамп, що до цього не дійде. Він ще там додає: у нас дуже хороші шанси укласти угоду між Росією та Україною. Ну а на питання, чи грає з ним Росія, Трамп відповідає: ніхто зі мною не грає. Я намагаюся допомогти, і взагалі це війна Байдена. Так, це війна Байдена, і Трамп неодноразово говорив про те, що він до цього не має жодного стосунку до цієї війни, і якби він був би президентом на момент, коли Путін збирався напасти, то він би точно не напав би. Це вже насправді не має жодного значення, тому що добігають кінця оці 100 днів Трампа, і яка б це війна чия б не була, він обіцяв її завершити, і він ніби має дотриматися свого слова. І отут у нього і починаються головні проблеми, про які ми неодноразово говорили, і, власне кажучи, вже і в самому Білому домі чудово починають розуміти, що неможливо завершити війну, тільки тиснувши на Україну. Ну, фактично, весь цей час вони намагалися примусити нас до капітуляції. Це є правда, і цю правду треба казати, що вони насправді хотіли за наш рахунок, за рахунок наших інтересів, українських інтересів, завершити цю війну. Ну, вони думали, що це завершення війни, а по великому рахунку це була би якась там угода, перемир'я тимчасово, тому що якби Україна в даному випадку капітулювала, то чого Росії стримуватися? Вона б і далі б наступала. Можливо, не в цьому році, так на наступному або в наступних роках. І от цього факту в Штатах не хотіли бачити, не маю на увазі в адміністрації Дональда Трампа. Зараз ситуація трошки починає погіршуватися, здавалося, погіршуватися саме для нас, тому що, розчарувавшись в тому, що їм вдасться якось швидко укласти угоду, дотиснувши Україну до того, що Україна буде готова, ну, вже погодитися на будь-які умови, аби тільки війна закінчилася.
Раптом з'ясувалося, що одного бажання України завершити війну недостатньо. Ну, тобто, по факту, ну, слухайте, ну це ж ми ж розуміємо, всі притомні люди це розуміють, що якщо Україна складе зброю, то Путін буде в Києві. А якщо Путін складе зброю, то війна просто закінчиться. І от ця істина, яка не може бути просто якоюсь іншою. І от довгий час Штати не могли цього зрозуміти або не хотіли зрозуміти. По великому рахунку вони не хотіли дуже, знаєте, вникати в цю всю ситуацію. Їм просто було вигідно швиденько якось так завершити війну. І якщо при цьому постраждає Україна, ну та й Бог з нею. Врешті-решт, якраз оці слова потім знаходять свої підтвердження в певних заявах і Віткофа, який каже, що там, ну, 5 регіонів України може залишитися під Росією, адже там же розмовляють російською мовою, то, напевно, Росія має на них певні права. Ну, тобто це ж вже питання не в тому, що вони там не знають історії, де вони просто-напросто нехтують міжнародним правом. Ну, тому що це, ну, справді відкриває такий собі портал в повну невизначеність не тільки для України, а для всіх країн. Але адміністрація Дональда Трампа на це було по великому рахунку начхати, і вони думали, що їм вдасться. І от заява Дональда Трампа про те, що ми можемо просто вийти з перемовин, ми скажемо, що ви дурні, тобто Україна та Росія дурні та жахливі люди, і відмовимося брати участь у цих перемовинах, якраз і свідчить про те, що в Білому домі починають, ну не починають, а вже зрозуміли, що не має бути ніякого іншого варіанту завершення війни, окрім змусити Путіна захотіти це зробити. І отут виникає головне питання, а як же це зробити? І от давайте так, оце питання ми трошки зараз залишимо і спробуємо зрозуміти заяви Дональда Трампа, заяви Марка Рубіо про те, що так, ми справді можемо вийти з цих перемовин. Я нагадаю, що саме Штати були ініціаторами цих перемовин, саме Штати є певним посередником, делегація Штатів зустрічається окремо із українською стороною і окремо зустрічається з російською стороною. І ми ж зрозуміємо, що поки не було зустрічі між росіянами, тобто нашими ворогами, і Україною, не було зустрічі прямої. Вони всі ці зустрічі, всі ці перемовини відбувалися виключно через Сполучені Штати. Якщо Сполучені Штати зараз вирішать вийти з цих перемовин, то тоді виникає питання, хто їх далі буде вести. І взагалі, чи будуть ці перемовини далі якимось чином вестися. І, скоріш за все, ми маємо бути готові до того, що ніхто їх вести більше не буде, тому що немає більше в світі такої сили, яка б могла би виступити таким собі перемовником, а уж тим більш намагатися тиснути не тільки там на Україну, а ще й на Росію. Можна було б тут би подивитися на Китай, але Китай зайняв таку позицію, що йому зараз не до цього. Це точно. І він ніколи не був перемовником. Якби він хотів би завершити війну в Україні, він би своєму васалу Путіну це міг би просто наказати зробити, і Путін би це зробив би. Ну, або принаймні ми про це не дізналися, що це виглядає у вигляді наказу, але так чи інакше Путін би вимушений був відреагувати на там наполегливу просьбу, прохання з боку Сі Цзіньпіна. Тож тільки Штати можуть бути перемовником таким потужним, який справді може завершити цю війну. І причому завершити не перемир'ям якимось там, знаєте, як там Мінськ 3, Мінськ 4, Мінськ 5, не перемир'ям, а тимчасовим припиненням бойових дій, а справді завершенням війни. Це може зробити тільки Сполучені Штати. Тому що вони можуть тут щось пообіцяти, а тут, якщо щось не вийде, то вони можуть застосувати, умовно кажучи, силу. Якщо вони відмовляються це робити, то може скластися враження, що для нас це погано, що Штати нас ніби кидають. І отут виникає головне питання. Якщо Штати нас кидають, то чому от буквально за півдня до того, як Трамп робить таку от гучну заяву про те, що вони можуть сказати, що ми, росіяни, дурні, що жахливі, і взагалі Штати можуть вийти із перемови, за півдня до цього Сполучені Штати в особі міністра фінансів Сполучених Штатів Скотта Бессента підписує з Україною меморандум про корисні копалини. Тобто від України підписала цей меморандум Юлія Свириденко, це міністерка економіки України і віце-прем'єр-міністр. І якщо просто почитати, що вона сказала, і це, в принципі, корелюється з тим, що говорили Сполучені Штати про цю угоду, то тут виникає тільки питання. Ну, давайте спочатку, що ж вона написала у себе. Сьогодні ми зробили крок до спільної із США угоди про економічне партнерство. Україна і Сполучені Штати підписали меморандум, який засвідчує конструктивну спільну роботу наших команд та намір фіналізувати і укласти угоду, яка буде вигідна обом нашим народам. За словами Свириденко, зараз готується створення фонду інвестицій у відбудову України. Угода відкриває можливості для залучення значних інвестицій, модернізації інфраструктури та взаємовигідного партнерства України та Сполучених Штатів. І от Це і є головний момент, як будуть далі діяти Сполучені Штати. <laughs> Тому що якщо Трамп каже, ми виходимо із перемовин, але перед цим вони підписують з нами угоду, то це насправді означає лише одну річ. По-перше, нікуди Штати не виходять, просто тепер вони будуть грати в завершення ігри і війни зовсім іншими інструментами. Тобто тепер вони, і ще є от тут важливий момент, ми кажемо, і ця угода, меморандум, який потім буде ратифікований, що має бути ратифікований нашим парламентом, потім Конгресом Сполучених Штатів. І отут важливий момент, що американські інвестиції самі по собі не будуть заходити в Україну, якщо самі американці, тобто сам уряд Сполучених Штатів, не буде давати гарантії інвесторам, американським інвесторам. Ну от це так не працює. Якщо б Штати щось вже обіцяють, то вони мають гарантувати як мінімум своїм вкладникам, своїм інвесторам, що ці гроші і то майно, яке вони тут будуть провозити, вкладати, відбудовувати, воно збережеться і не буде зруйновано росіянами. Тож це означає насправді дуже важливу річ, що Трамп відмовився від не просто швидкого закінчення війни, він взагалі відмовився від своєї концепції, що може щось вдасться. Він же ж вважає себе королем угод. Так от, мені здається, тут він вже змирився з тим, що укласти угоду йому не вийде. Принаймні на цьому етапі вони зрозуміли, що немає що запропонувати Росії, щоб Росія пішла на цю угоду. Росія розуміє тільки силу, і, напевно, це почали розуміти в Білому домі. Але при цьому вони починають допомагати Україні більше. Укладається угода про корисні копалини, про рідкісноземельні метали, про різні інфраструктурні проекти. Там йшлося в тому числі і про атомні електростанції, про порти. Тож можна так собі розуміти, що Сполучені Штати, намагаючись, дивіться, ми же ж, нам не подобається, що вони фактично заходять сюди до нас, як такий, знаєте собі, неоколонізатор. Ну це, якщо так от дивитися на ситуацію, це може таке нагадувати. Але при цьому, заходячи сюди, в країну, яка ну, прямо от сьогодні знову ж ракетні обстріли по півдню України вдарили кількома балістичними ракетами. Тож в таку економіку заходити зараз ніхто не буде, якщо не отримують гарантії. І в даному випадку якраз йдеться про те, що, скоріш за все, такі гарантії будуть дані. А гарантії Штати можуть дати лише зараз, от враховуючи всі обставини, вони можуть дати такі гарантії тепер лише своєю зброєю. Інших гарантій у них просто не існує. Тобто, якщо Путін не хоче укладати угоду, значить, його примусять укласти угоду через військову поразку. Я про це казав і кажу і далі, що єдиний спосіб нам укласти угоду, зупинити війну, і щоб це було справедливе завершення війни, воно можливо лише після нанесення Росії військової поразки на полі бою. І от якщо така думка врешті починає доходити до Сполучених Штатів, тобто вони закінчують цей нескінченний переговорний процес, до речі, він дуже вигідний був самому Путіну, тому що Путіну не потрібно було домовитися, йому потрібно було постійно тримати процес у стадії домовляння. Тобто щось там зустрічаємося, про щось там говоримо, щось одне одному обіцяємо, я не знаю, там обмінюємося там якимись там компліментами, як це було у випадку з Віткоффом. Тож Путіну був потрібний сам процес, йому не потрібна була кінцева стадія, тобто фіналізація цих перемовин і укладання певного там перемир'я, закінчення війни і тому подібне. Ні, йому був потрібний сам процес. А от Штатам сам процес не потрібний. До речі, про це Штати вже неодноразово заявляли. От коли ми зараз кажемо, що вони готові і хочуть вже зараз, якщо вони зрозуміють, чи вже зрозуміли, що перемовини заходять в тупік, то вони готові із них вийти. Вони про це казали ще на початку березня, що вони не готові до нескінченних етапів перемовин. Їм це не цікаво. Це, ну, ніхто у Сполучених Штатах на це йти не буде. І це вже стає зрозумілим всім, в тому числі і Путіну. Тож можна сказати, що Путін тут програв, бо він сподівався, що Штатам, ну, йому вдасться вічно морочити голову. Ну, виявляється, що ні, не вічно. І як тільки Штати остаточно припинять проведення цих перемовин, це для нас буде означати навпаки позитивну новину, тому що Штати від нас нікуди не йдуть, адже, ще раз нагадаю, вони підписали з нами дуже таку велику угоду, меморандум, поки що це меморандум, але тим не менш велика угода про спільний видобуток корисних копалин, про різні інфраструктурні проекти, про відбудову України, про заробляння, врешті-решт, грошей, і це є добре.
І от у всьому цьому можна навіть собі приблизно поставити певні такі терміни. Ну, коли це станеться. А якщо послухати Трампа, він чітко сказав, що це має статися до кінця квітня, тому що от закінчується його 100 днів, і якщо він, ну, Трамп, в ці 100 днів не покаже того результату, який він хотів, то далі ця війна і далі весь цей процес перетвориться на звичайну бюрократичну рутинну машину. Тобто далі включаються державницькі інституції Сполучених Штатів, ну і далі вже починає рухатися по якомусь такому сценарію, який, я не здивуюся, що він ще існує там з давніх часів. Тож залишається не так багато часу. Вже такі заяви Штатів говорять про те, що Путін програв, і Україну ніхто не залишить наодинці. І так, нам доведеться, напевно, ну, розплатитися певними своїми корисними копалинами. Але якщо ці інфраструктурні проекти, інвестиції, врешті-решт, призведуть до зміни, в тому числі і нашого державницького устрою, я маю на увазі, що у нас відбудеться, врешті-решт, оця так необхідна нам реформа державного управління, то чому це погано? Ні, це не погано, це навпаки тільки добре. Побачимось.